Доброго дня, шановні друзі! Всім бажаю скоріше перемоги і миру. Вчора подивився так звані громадські слухання. З'ясувалось, при міській раді є громадська рада, на якій заслухали директора, так він себе називає принаймні, водоканала Уманського, пана Терещука, де він бодро рапортує, розповідає, що який він молодець, що попереднє керівництво там знайдено порушення аудиторської служби, а по ньому не знайдено. Ну, це трошки не так, це окремо буде тема. Знов таки хочу зазначити, що пан Терещук, як він там опинився. От просто кар'єрний такий, скажімо так, прыжок цієї людини. Така історія. Жив був колись правоохоронець Терещук, який брав хабарі, зловживав своїм службовим становищем, якого погнали з поліції. Там він був слідчим. Потім він підшивався випадковими заробітками, наприклад, в Хасідському кварталі, всі це знають. Потім він познайомився з Іриною Плетньовою, вона його, на, по-моєму, якщо я не помиляюсь, десь років на дванадцять старше. Закрутилась, як то кажуть, ну і його несподівано, без жодної фахової освіти, без жодного досвіду призначають одразу директором Уманьводоканалу. Підприємство, яке обслуговує по воді, по каналізації, по там, скважинам, іншим речам, майже стотисячне місто Умань. Я, до речі, до пана Терещука зараз запрошу його автобіографію, щоб всім оприлюднити, що я не вигадую і він жодного не має відношення до водопостачання. Ну, що робить ця людина? По-перше, він одразу купує собі нові меблі, це вже під час повномасштабного вторгнення. Ну і починає повністю, як кажуть, грабувати місто. Вводиться друга грабіжницька платіжка за доставку води. Вводять для бізнесменів так званий водний паспорт, який треба було оформити лише в компаніях, куди скаже Терещук. Я, до речі, до цього знімав пости. Потім ввели платну повірку лічильників, платні пломби, розпломбування. І знову-таки неякісна вода. Чому неякісна? Тому що він, вона йому якось горлі, оця установка американська Куліген, він її закрив, ту, що ми свого часу відкривали, і купує воду повністю в Білоцерківському водоканалі з хлором, травить уманчан хлором. І знову-таки я впевнений, що там від цього отримує свій відкат. Цей пан Терещук зараз, виступаючи, розповідав, що от поганий такий депутат Яценко, він називає платіжку другу грабіжницькою, а це неправда, це хорошо дуже, що людей отак от вони обирають під час війни.
Народний депутат називає її грабіжницькою. В такий важкий час для держави спекулює на темі комунальних платежів.
Чим вводить в оману населення та підбурює нас з вами порушувати закон та не сплачувати отримані послуги.
Я свої слова відповідаю, я вкотре повторюю, що платіжка друга на воду є грабіжницька. На моє глибоке переконання, вона є незаконною. І я вважаю, що моя думка, не треба сплачувати цю другу грабіжницьку платіжку. Так само, як і інші дії, які сьогодні робить Уманьводоканал. Знов таки він протипоставляє мене колективу водоканалу, це не так.
До речі, колектив нашого підприємства постійно піддається жорсткій критиці з боку народного депутата Антона Володимировича Яценка, в тому числі і щодо абонентської плати.
Колектив не винен, це прості люди, які працюють. Винна оця банда на чолі з Андрієм Дикуном, і перший заступник Ганіч, який, до речі, курірує водоканал, Терещук, який є коханцем Ірини Плетньової, і Плетньова, яка зрадила місто, людей і взагалі втратила образ і подобія людини. Вони просто от уже без тормозов їдуть. Знов таки він навіть ругав мене за те, що свого часу відкрили установку по очистці води в Родниківці.
В засобах масової інформації є багато матеріалу, де народний депутат Антон Яценко неодноразово декларує свою безпосередню участь у вирішенні проблеми реконструкції водонасосної станції «Родниківка» та звітує про виконання успішних робіт з цього приводу. Прошу звернути вашу увагу знову ж таки на слайд. Було досить гучне відкриття реконструйованої водонасосної станції.
Але ж знову таки це велика подія для міста, і вода була чиста, поки не з'явився пан Терещук. А чому вода брудна зараз? Тому що крадуть реагенти. Він розповідає, от і каже, сподіваюсь, що чесно може працювати. От я зараз покажу, буду показувати уривки його.
Виявляється, чесно працювати можна. Складно, але можна.
Чесно, з'ясувалось, можна працювати, можна, але це не випадок <laughs> Терещука. І от я показую зараз табличку, побачите на екрані, перелік кримінальних справ, які сьогодні розслідуються відносно Уманьводоканалу. Я вже не кажу і про підключення за налічку хасидів і інші речі. Наприклад, мойки Ганіча, який не сплачує сьогодні за каналізаційні стоки, і багато інших е, таких гешефтів брудних, яких сьогодні за рахунок уманчан. Приблизно от така ситуація. Значить, з цим відео, от, ну, і мене так трошки зачепило, тому що ця, вибачте, істота, я взагалі не люблю проституток, не люблю тих, хто отримує посади через ліжка, там родинні зв'язки. Ну, не подобається мені така історія. А Терещук, ну, просто відвертий альфонс проститутка, який сьогодні через те, що він має стосунки з підстаркуватою мершею, отримав цю посаду і зараз умнічає.
Я відповім пану Терещуку, що як людина, яка свого часу добила цілодобове водопостачання в місті Умані і багато чого ще, що я буду робити, коли наша команда поверне владу в місті? Перше, негайно буде звільнена Терещука і проведена повний аудит діяльності підприємства. Негайно буде відмінена друга грабіжницька платіжка. Негайно буде встановлено безкоштовні паспорти, щоб люди не сплачували гроші за них, а робилось силами водоканала. Безкоштовні пломби, повірка лічильників і так далі. Ще персональний подарок, що за все в житті, пане Терещук, доведеться платити. Ваші гешефти, ви знаєте, які, і я знаю, в районі вулиці колишньої Пушкіна, зараз туристів називається, будуть також закриті, як незаконні. Ви знаєте, про які там мікви, бані ми говоримо, інші речі. Я розумію, що зараз просто війна і нема політичного процесу, але війна, я впевнений, закінчиться перемогою України, у нас будуть перевибори, і потім я всю вашу банду просто в порошок сотру. Вам, як колишньому пане Терещук слідчому, дуже добре, я думаю, ви знаєте, що таке стаття сто дев'яносто один Кримінального кодексу, це хищення. Що таке стаття триста шістдесят чотири Кримінального кодексу, це зловживання службовим становищем та інше. Все одно правда переможе. І от така шваль, як ви, пане Терещук, який сьогодні призначена незрозуміло як на посаду, точніше зрозуміло як, і зрадниця Плетньова, за яку люди фактично не голосували, а підтримували команду Антона Яценка і реформи, а не зрадників, вам доведеться заплатити дуже крепко. Я буду все для цього робити і, повірте, я доведу до ума по всім вам ситуацію. Доведеться відповідати. Це як в супермаркеті є багато набираєш товару, а каса попереду. Так от у вас, друзі, каса попереду. Плетньова, Ганіч, Дикун, Терещук і інші посіпаки. Будемо боротись. Я відстоював, буду відстоювати інтереси уманчан, як і завжди. Дякую за увагу. Слава Україні!